Зараз ці хвилини якраз почалося засідання парламентського комітету з питань паливно-енергетичного комплексу і ядерної безпеки. Виступає Олег Ляшко. Послухаємо.
Держави і для кожного українського громадянина. І, безумовно, треба в них спитати, чому вони не ходять на засідання комітету. Ми готуємося, ми відкладаємо всі справи, ми приходимо для того, щоб доповідати законопроект про перерахунок ціни на газ для населення. А шановні члени комітету не приходять. Де? На футболі, з дівчатами, де вони є? І що може бути більш важливіше, ніж перерахунок цін на газ для населення? Коли оці вовки в овечих шкурах піднімають людям тарифи необґрунтовано. До речі, ось наш позов до адміністративного суду, який ми сьогодні подали до вас, про скасування вашого рішення від дев'ятого нуль шостого дві тисячі шістнадцятого року, яким ви втричі підняли людям вартість послуг. До речі, у мене велике прохання, досі цього рішення немає на вашому сайті, досі не зареєстровано в Мін'юсті. Вивісьте це рішення. дев'ятого червня ви його зробили, сьогодні вже чотирнадцяте червня чи п'ятнадцяте. Вивісіть його негайно, щоб люди мали можливість ознайомитися із вашим вовчим драконівським рішенням і щоб мали можливість його оскаржувати. Крім того, оці вовки в овечих шкурах народу грабують тарифи необґрунтовано піднімаючи. Рошенівські вовки, до речі. Ви ж з Рошена вовк? З Рошена. А оці вовки з Б П П, коаліції панамських патріотів, які виводять в офшори бабки мільярдні, податки не платять. Не можуть прийти на комітет для того, щоб ми розглянули постанову про перерахунок цін на газ для населення. Ви думаєте, ми довго стоятимемо, блокуватимемо? Ми постоїмо, поблокуємо, а потім прийдемо і винесемо вас к чортовій матері. На якому ви поверсі сидите? Викинемо з того поверху.
Олег Валерійович,
Я, дайте я закінчу, Олег Валерійович. Я сорок три роки, Олег Валерійович. Але не треба знущатися над народом. Ми маємо право законодавчої ініціативи? Маємо. Комітет зобов'язаний зібратися. Оголошуйте засідання комітету на завтра на дев'яту ранку.
це питання, це питання не, не до ен ка ер е, це питання до комітету.
Ні, це я вас прошу.
Окей.
Оголошуйте на дев'яту ранку засідання комітету.
Ми, ми проведемо...
Дайте можливість мені, моїм колегам Тимошенко, Березюку, іншим, хто є автори постанов. Дайте можливість розглянути, виносьте до залу. Ви навмисно, пане Домбровський, ви навмисно блокуєте можливість розглянути важливі питання.
Пан Ляшко, ви мене, ви мене не почули? Ну, я думаю, я думаю, що це...
З великою повагою до вас ставлюсь, але неявка членів чотирьох із п'яти Б П П показує, що це навмисна акція.
Я думаю... Але я думаю, що це... Я не хотів би розпочинати перепалку тут, пан Ляшко.
Не треба, це невдячна справа.
Я думаю, що це, я думаю, що це не до мене. Критичні зауваження відносно того.
Я не до вас, я до політичної сили, яка зриває розгляд важливих законопроєктів.
А я, а я, я виконую обов'язки голови комітету. І на, і на початку, і на початку я сказав, що я обіцяю, що ми організуємо роботу комітету.
Так організуйте роботу.
Я вибачився за те, що частина народних депутатів, членів комітету, які представляють різні політичні сили і різні політичні, все буде на сайті комітету е, через п'ятнадцять-двадцять хвилин.
Оголосіть, кого немає.
Я думаю, це не є проблема бачити в обличчя, хто тут є і кого тут немає. На жаль, у нас є народні депутати, які взагалі не появляються на засідання комітету. І не, не тільки комітету палива і енергетики.
Шановний пане головуючий, коли наступне засідання комітету?
Ми проведемо, Олег Валерійович,
Коли? Коли ми матимемо можливість доповісти мою постанову про перерахунок ціни на газ для громадян?
я думаю, я думаю, що ми проведемо завтра, я думаю, що ми завтра проведемо консультації з членами комітету і виберемо час для того, щоб у нас був кворум.
А можу я вас попросити, щоб ви ці консультації провели сьогодні, щоб завтра зранку було зібрано засідання із членами комітету?
З ким? Давайте, Олег Валерійович,
Щоб завтра зранку, дозвольте я закінчу, щоб завтра зранку було зібрано засідання комітету і щоб ми завтра могли в парламенті розглянути вкрай важливі постанови щодо перерахунку цін на газ для громадян.
а дозвольте, дозвольте комітету самому визначатися з графіком режиму.
Безумовно.
Добре?
Да, я не заперечую, я питаю, чи можете ви це зробити?
Дякую. А я, я,
Олександре Петровичу, ви можете робити все, що завгодно, але ви не можете грабувати людей, раз, і ви не можете блокувати ініціативи народних депутатів, два.
я, я Георгій, Олег Валерійович,
Якби в нас не було проблеми тарифів, якби в нас люди не вішали через ваші тарифи, ви хоч у космос літайте, мені до лампочки. Але коли в мене із січня місяця зареєстровано проект постанови, який ви не можете розглянути півроку, і знаходите сто причин, щоб пояснити, чому ви його не розглядаєте, тому, вибачте, я можу, маю на це право емоційно реагувати.
у мене по проблемам, по проблемам тарифів і проблеми, які накопичились, наприклад, в Енергоатомі, законопроекти висять півтора року. І я так само, так само возмущаюся, як і ви. І, на жаль, не, не на всі процеси, які відбуваються, я впливаю. Так само, як і ви. І у нас завжди комітет. Тут є представники і вашої політичної партії, і «Батьківщини», і «Самопомочі». І у нас завжди комітет був максимально професійним. І я би хотів цю позицію максимальної професійності зберегти.
Де депутати?
Послухайте.
Олег Валерійович, ну це ж не питання до пана Добровольського.
А до кого? Він організовує роботу комітету.
Він, він організовує в рамках тих інструментів, які є.
Олег Валерійович, член нашого комітету пан Кононенко, який приходить два чи три рази для того, щоб проголосувати за призначення номінаційної комісії в ен ка ер е ка пе, і більше не приходить.
Від якої політичної сили? Від Б П П. То так і кажіть.
Правильно.
Я хочу, щоб, я хочу, щоб люди знали, у то паливно-енергетичний комітет входить п'ять депутатів від блоку Петра Порошенка.
Олег Валерійович, можу вас попросити, щоб ви ми...
На нинішньому засіданні, де розглядається вкрай важливі питання, читаємо. Перше, проект Тимошенко-Соболєва про посилення захисту громадян від необґрунтованого підвищення тарифів. Друге, проект Тимошенко про спрямування населенню природного газу вітчизняного видобутку. Третє, проект Ляшко, Тимошенко, Березюк, Галасюк про проведення перерахунку ціни на газ для населення. Із п'яти членів від Б П П чотирьох немає. І ви мені хочете сказати, що це випадковість?
Олег Валерійович, дозвольте, по-перше, подякувати вам за ваш виступ, але я попрошу додати, що окрім того, що Під стенограму зазначити, кого нема. Будь ласка, ще озвучити, хто є, тому що є і представники «Батьківщини», є представники «Самопомочі», ми завжди присутні на це з опозиційного блоку, відповідно. Да. Тому давайте будемо...
Ні, так ви вже, так ви вже до кінця називаєте.
Да.
І Народний фронт є, і Б П П є.
Народний фронт, да.
Ну так що...
А, це перше. Друге, я би хотіла зазначити, я думаю, всім нам варто скористатися тою можливістю, яку вчора озвучив спікер парламенту, про те, що якщо протягом тридцяти днів не розглядаються законопроекти в комітетах, відповідно, і депутати, і фракції можуть написати заяву, звернення до голови і вимагати поставити їх в порядок денний без рішення комітету. Я думаю, що ми можемо скористатися тою пропозицією, яка була озвучена вчора спікером парламенту, і вимагати включення в порядок денний цих дуже край важливих дійсно законопроектів і розгляду завтра в першій половині дня. І третє, що би я просто хотіла скористатися можливістю, навіть при тому, при цьому, що у нас нема кворуму, я би хотіла попросити пана голову, щоб дозволили сьогодні представникам, я так розумію, є і «Нафтогаз», але основне є голова регулятора, представити свої ідеї щодо того, яким чином нам, які інструменти втілити, ви мене поправте, будь ласка, якщо неправильно формулюю, для того, щоб дійсно лібералізувати ринок газу, для того, щоб зробити його більш ефективним. Тобто думку представника регулятора було би дуже цікаво почути, а також пояснення щодо публікації рішень по збільшенню тарифів. Дійсно, коли це відбудеться, чому цього не відбулося. Тобто все одно не закривати поки що засідання комітету, хоча і нема кворуму, але дати можливість хоча б почути, якщо є.
О, почути що?
А, і ще раз повторюсь, дати слово регулятору.
Дати слово регулятору? Добре, я почув.
Так, будь
Добре,
Я з
ласка.
Олег... Ні, ні, я вибачаюсь.
вашого...
Давайте, що по черзі, Олег Валерійович,
Перепрошую.
Будь ласка, будь ласка.
щоб ми коректно.
Так, дякую. Я підтримую мою колегу Вікторію Войціцьку, тому що дійсно ті законопроекти, які розглядалися за, за співавторством «Батьківщини» і «Самопоміч» Радикальної партії, вони вже давно не можуть пройти комітет, і тому ми можемо їх подати за тою процедурою, якою пан спікер наголошував, тому що досить, досить дивно, коли ти вчора дізнаєшся, що ти повинен голосувати за законопроект про включення в порядок денний, а ще текст, наприклад, нема на сайті навіть, і комітет не пройшов, а ти його вже включаєш в порядок денний. Ті законопроекти, вони висять і не можуть бути розглянуті. І сьогодні, ну, для мене така дуже дивна ситуація, тому що у нас комітет завжди був фаховий, завжди, ну, не було політиканства. Політика, вона завжди була, але завжди ми професійно відносили до своїх обов'язків, і зараз немає колег, які представляють здебільшого коаліцію. Для мене це дивно, чого нема. Тут питання дійсно не до голови, а до, до просто, ну, совість, совісті тих, хто, хто не прийшов до, до, на це засідання. Тому підтримую вашу, Вікторія, пропозицію розглянути ці законопроекти завтра, вже без рішення комітету, регламент це дозволяє. І також дійсно хочете, хочеться послухати, раз вже прийшли представники регулятора «Нафтогазу» та міністерства, стосовно рішень, які були прийняті обґрунтування цих рішень і, і планів на майбутнє, як ми будемо з цим жити, з цими і субсидіями, і з цим ринком газу, якого нема, а тарифи вони такі є. І що ми будемо робити? Дякую.
Будь ласка, Олег.
Дякую. Справді, у регламенті є норма, яка передбачає, що якщо комітет упродовж місяця з моменту реєстрації законопроекту не розглянув його, законопроект без рішення комітету може вноситися до залу. Але, очевидно, ви чули вчора заяву голови парламенту, де він сказав, що без рішення комітету він проекти постанов і законів, на яких ми наполягаємо про перерахунок ціни на газ для населення, вносити не буде. Саме тому я і вважаю, що сьогоднішня неявка представників блоку Петра Порошенка на засідання комітету, а як ви підтверджуєте, ваш комітет завжди працював професійно, а сьогодні ми не бачимо цієї професійної роботи, бо люди не приходять і не виконують її. Для мене це свідчення політизованості, що спеціально зривають засідання комітету для того, щоб не дати можливість прийняти рішення, немає значення яке, підтримаєте ви мій законопроект чи не підтримаєте, але ви таким чином дали б можливість, прийнявши рішення, розблокувати дорогу до його розгляду в парламенті, а ви його блокуєте навмисно. Тому я ще раз наполягаю, шановний Олександре Петровичу Домбровський, проведіть сьогодні консультації. А? Олександр Георгійович, проведіть, будь ласка, сьогодні консультації, зберіть на завтра на ранок засідання комітету, прийміть рішення по проекту постанови про проведення перерахунку ціни на газ для населення і по інших важливих вкрай законопроектах, які пов'язані із пропозиціями, як врегулювати питання тарифоутворення, зниження тарифів, питання ціноутворення на газ вітчизняного видобутку тощо. І після цього, щоб ми завтра мали можливість невідкладно, нагально розглянути їх в залі парламенту. Я думаю, що кожен з нас спілкується з виборцями, знає, що немає більш нагального питання. Люди вовком виють, коли побачили, як вовк з Рошена понамальовував тарифи зі стелі.
Олег Валерійович, давайте.
Коли беруть вітчизняний газ, я розумію, що коли ви чуєте слово «вовк з Рошена», у вас зразу реакція, і ви не даєте можливості говорити. Ми ще поки що демократична країна, дайте можливість закінчити. Так от, коли люди бачать ці тарифи, вони не знають, що їм робити. Коли ви мільярдні кошти вимиваєте через так звані субсидії олігархам, то це чистої води корупція. Тому ми наполягаємо на тому, щоб ми, парламент, оскільки ми живемо в парламентсько-президентській республіці, щоб парламент невідкладно дав доручення уряду перерахувати ціну на газ, особливо для вітчизняного газу, і привести тарифи у відповідність до економічно обґрунтованих. І на сам кінець. Я не знаю, пане Вовк, що ви закінчували. Я не дивився ваш диплом, але подивлюсь. Но я точно... А?
З відзнакою.
З відзнакою. Яка у вас освіта?
Віщ.
Яка спеціалізація? Що ви закінчували? Економіст, юрист, тракторист?
Менедж... Менеджмент організації з відзнакою.
Зрозуміло. Але я переконаний, що ви не читали ні основу економічної теорії. Я переконаний, що ви не читали не економіку підприємництва, тому що коли взяти вашу постанову Кабінету міністрів, де ви виписуєте формулу ціни на газ, то вона протирічить всім цим економічним теоріям.
Я ж не в уряді працюю.
Я розумію, але тут написано з посиланням саме на ен ка ер е ка пе. Вираховується ця